Освітній простір школи Безмеж знову стає платформою для цікавих зустрічей, знайомств, дискусій та презентацій. Вже не вперше школа об'єднує під одним дахом освітян, громадських діячів, батьків, дітей. Сьогодні тут проходить Безмеж Фест «Проєктуємо майбутнє». І, судячи з програми заходу, активностей заплановано дуже багато. Вже за декілька хвилин коворкінг-зона наповниться гостями фестивалю. А ми вам усе покажемо. Сьогодні школа Безмеж гостинно відкриває двері всім бажаючим ближче познайомитись з безмежними можливостями та всім, кому не байдуже майбутнє українських школярів. Розпочалось все гучно, весело, активно. Поки йде реєстрація відвідувачів, на футбольному полі школи проходить товариський матч між учнями Безмеж та школярами з Івано-Франківської області. Програмою заходу передбачено дискусійні панелі з провідними експертами в освіті, виставка із презентаціями топових закладів вищої освіти України, купа цікавих занять для школярів, студія дронознавства, робототехніка, настільні ігри, вокальні та хореографічні перформанси, Science Lab та STEM Lab, активності у парковій зоні. Давайте спробуємо по порядку. Основою заходу стали дискусійні панелі за участі провідних експертів в освіті. Оскільки фестиваль покликаний допомогти молоді, зокрема старшокласникам, з майбутнім, то дискусії було присвячено найактуальнішим темам. Вступна кампанія в умовах війни, як проходитиме ен ем те, які професії затребувані на ринку праці, значення неформальної освіти, навчання за кордоном. І це далеко не весь перелік тем. Вийшла дуже змістовна зустріч. А тим часом представники закладів вищої освіти проводять презентації, знайомлять з особливостями вступної кампанії цього року та займаються профорієнтаційною роботою. Безмежна родина сьогодні єдина і радісна. Батьки, діти, вчителі – всі розуміють, наскільки важливо в такі непрості часи зустрічатися в офлайні, бути поряд. До речі, гості могли долучитися до збору коштів на потреби зе ес у.
У нас сьогодні відкрите таке свято. Ми дуже задоволені і втішені з того, що ми можемо в цей непростий час, ну, намагатися знаходити елементи для радості і свята. І ми дуже вдячні всім, хто до цього долучився. Знаємо, що частину коштів буде передано відповідно до територіальної оборони підрозділу, де навча... ну, де проходять зараз службу і Вчителі, які тут раніше навчали діточок.
А у парковій зоні вже з'являються яскраві барви. Студія живопису для всіх бажаючих. Поряд проходить фотовиставка «Освіта в умовах війни». Завітали на захід і, так би мовити, новенькі – батьки та діти, які тільки знайомляться з Безмеж.
Донька, восьмий клас, е, вирішили спробувати подивитись, чули про цю школу, хочемо познайомитись, що, що тут ми можемо отримати. Тому що ми хочемо отримати все-таки якісну освіту, е, ми хочемо отримати безпеку. Донька була на пробному дні, їй сподобались вчителі, вчителі молоді, дуже такі цікаві, вона отримала задоволення.
Спільнота «Безмеж» досить часто організовує різноманітні заходи, і завжди це яскраве і видовищне дійство. Попіклувались організатори про кожного. Малеча зайнята цікавинками у студії дошкілля. Учні створюють свій флораріум, інші займаються у клубі настільних ігор. У Science Lab школярі вчаться виділяти бананове Д Н К, а у STEM-лабораторії програмують систему «Розумний дім». Про все, що сьогодні представлено в стінах «Безмеж», розповісти просто не вистачить часу. Талановиті україночки розпочали концертну програму.
Українка, я гордість того я.
І в житті ми воїни славний дух, ми долі безмежний рух.
Заспівай пісню під калиною.
Більше ніколи не дам собі блукати за вітром. Поруч надія моя.
Хедлайнером заходу став гурт «Фіолет».
Така романтика.
На сьогодні будемо завершувати. Щиро дякуємо колективу приватного ліцею «Безмеж» за запрошення нашої команди на сьогоднішній захід. Фестиваль дійсно був яскравим, видовищним та пізнавальним. Традиційно не прощаємось, а говоримо до зустрічі.